Для вакцинації в обласній лікарні задіяли два кабінети на другому поверсі поліклініки. Це на щеплення очікує лікар-проктолог Микола Думен.
Першу дозу вакцини я отримав двадцять шостого лютого, коли наша лікарня вперше отримала вакцинацію. Після вакцинації через шість годин відчувалася слабка ломота в тілі, якби було незначне підвищення температури, десь до тридцяти семи — тридцяти семи п'яти. Але ці всі симптоми через, буквально через дві-три годинки вони всі минули. Люба вакцинація, люба вакцина – це є якби загальний стимул імунітету, і що є, треба то колоти, ну, незважаючи від виробника. Тому що якщо зважати на єдиного тільки виробника, може бути, всі можуть не отримати ту вакцину. І ми не зможемо добитися загального результату, який ми очікуємо.
Це кабінет для огляду перед вакцинацією. Тут медики підписують добровільну згоду на щеплення.
У мене немає ніяких, на мій погляд, протипоказань, поки більш-менш задовільний анамнез, а робота і ситуація зумовлює думати і про себе, і про навколишніх, забезпечить своє здоров'я і навколишніх. Того прийшла на другу. Надіюсь, що все буде добре.
Це кабінет щеплень.
Заходимо на вакцинацію. Добрий день. Згода є, в лікаря були. Присаджуйтесь, будь ласка.
На вакцинацію прийшов лікар-анестезіолог з ковідного відділення Євген Грималюк.
Вакцинуюсь, тому що працюю з цими хворими постійно вже майже рік. Ось і всі причини.
Ми сьогодні взяли, значить, на кількість на сто двадцять людей, значить, дванадцять флаконів. Один флакон AstraZeneca у нас вакцина. Один флакончик розрахований на десять доз, на десять людей. Ми отримали його і сюди привезли в сумки холодильнику. Можна показати. У нас тут градусник, ось, будь ласка. І от наша вакцина, холодогени лежать, три холодогена, от, запечатані. І вакцина в нас в коробочці. AstraZeneca. Раз, два, три, чотири, п'ять, десять флаконів.
Сергій Бондарчук каже, після першого щеплення перевіряв наявність антитіл.
Перевіряв е, півтора місяця назад, то тільки сліди були імунітету. Другий раз обов'язково рекомендують.
Це вакцинується завідувачка інфекційного відділення Олена Смірнова.
Сама вакцинація складається з двох доз. Першу дозу ми отримали три місяці по тому, і зараз йде друга доза, і це буде повний цикл вакцинації, який ми отримуємо для того, щоб був достатній імунітет. Вакцина може бути іншого виробника, але вакцина, вона, тобто вона може бути ліцензована, але вона повинна бути саме та, яка була в першу дозу.
Пояснює, як виробляються антитіла після вакцинації.
Єдине правило, коли як виробляються антитіла. Перші антитіла класу імуноглобуліну М виробляються впродовж перших двох тижнів, трьох тижнів, в залежності від самого статусу людини імунного. Може бути до місяця, в деяких випадках і більше, а вже імуноглобуліни G починають вироблятися пізніше, десь після місяця, півтора, два, три, теж залежить від імунного статусу людини.
Після вакцинації медики півгодини залишаються під наглядом лікарів.
Чекаємо, щоб не було ніякої реакції побічної від ускладнень, від, від прививки. Не відчуваю поки ніяких негативних наслідків.
За дві години роботи в обласній лікарні вакцинували сорок одного медика. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.